Різдвяна нічка шати одягла і землю всю пречисто обновила. На небі перша зірочка зійшла, народження Ісуса сповістила.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Христос ся рождає!
Славімо Його!
В день Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла. Україна вільною, щоб завжди була.
Хай в вашім домі любов процвітає. Будьте всі здорові, в щасті і достатку. Зберігайте віру у Боже дитятко.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує.
Там на Вкраїні зорі засвітили, вони в кожній хаті новину звістили. Хлопці молоді, рано повставайте, пісню про недолю разом заспівайте.
Усіх вас віншуєм з Різдвом, з Новим роком, здоров'я бажаєм, достатку і миру, любові, терпіння у кожну хатину, щоб мир на Україну до нас вже прийшов, щоб кожна родина відчула любов, щоб Божа ласка до нас вже прийшла, і ми відчували, що у нас коляда, і хай зникне навіки страшне слово війна. Христос ся рождає!
Славімо Його! Вже по цілій Україні дзвінко лине коляда, засіяла в небі зірка, славимо Різдво Христа.
Через гори, через доли простелився шлях, ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ой, ходімо в нашу
Вінчуєм вам, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився.
А в Україні сталась новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, світло просячи. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, світло просячи. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Сипою та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає все блага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщає, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя.
Веселіться, сини України, і вітаймо Ісуса Христа!
Колядуймо разом, колядуймо всі, щоб жили ми в мирі на рідній землі, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Землі, зорені боями, буйно зацвітуть садами. Хай розквітне вся земля, без сусіда москаля. Хай все буде Україна, сильна, вільна і єдина. Христос ся рождає!
Дай же нам, Боже, в році новому щедрого хліба всім на столі, щастя рясного, здоров'я міцного, миру Україні і на всій землі.
Колядуєм, колядуєм, перемогу нашу чуєм, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
Нам звістку принесла, що Україна не пропала, Україна воскресла. Хто туди йшов, срібний хрест знайшов, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Христос родився, Богу й воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Богу повився.
Ісусик маленький на пахучім сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже, є дитятко, разом вихваляєм. Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Ой, там на Вкраїні зоря засвітила, у Родині серденько смутила, хлопці молоденькі із кожної хати Україну неньку пішли захищати. Не дамо ні грама землиці святої, бо тут народились синочки герої. Слава Україні, кожен день зростає, бо у кожній хаті Христос ся рождає.
Віншую вас цими святами, нарожденними, щоби ці свята відпровадили, других дочекались, в радості, в веселості много літ прожили. Христос ся рождає!
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти людський весь, і утішився.
З Різдвом Христовим прийдемо у ваш дім, здоров'я і щастя бажаєм усім.
Ісусе рождений, змилуйся над нами, верни дітей із полону до рідного дому.
Наступає новий рік, бо старий вже від нас втік. Залишив багато крови, діток, сиріт, мамів, вдовів. Батько пішов воювати, Україну захищати. Христос ся рождає.
Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки Йому заспіваймо.
Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. В бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила і в яселках його сповила. А на небі зірка ясна засвітила, новину усім сповістила. Нам на
Радість дивне є диво Господь сотворив. В небі вечірнім різдвяну зірку янгол засвітив. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. Усьому світі дорослі діти вітають дитину малу.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благу вість нам сповіщає про народження Христа.
В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Тож вінчуймо, колядуймо, веселімось нині. Христа Бога прославляймо по всій Україні. Ясне сонце у віконце хай завжди вам сяє. Зичим щастя і здоров'я, Христос ся рождає!
Людям спасення. Коляда лунає, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Всі ми просимо Бога перемоги днини, щоби повернулись герої живими. Прославляємо нині Ісуса дитину, що прийшов скоріше мир на Україну. Бог нам допоможе побороти зло. Христос ся рождає! Славімо Його!
Де Христос родився,
Христос родився. Шановні присутні, учасники сьогоднішнього дійства, дякую, що ви сьогодні є. Галина Степанівна, дякую за організацію такої нашої нині фестини, оскільки у нас нині фестиваль відбувся наших колядок. Сьогодні <clears throat> колядки новітні прозвучали, сьогодні колядки прозвучали, яким більше як вісімдесят років. Але вони є актуальні на нинішній день, бо тому що в тяжкий час, в час війни ми прославляємо Христа. Ми просимо новонародженого Христа Ісусика, щоб Він нам поміг виграти цю війну тяжку. І молимо До Господа молитви наші зносимо для того, аби Він поміг нам перемогти лютого ворога, аби наші хлопці не гинули, аби наші хлопці поверталися живі, здорові. І ми нині, завдячуючи нашим Збройним силам, можемо провести отакий захід. Захід, який має мати право, і він є. Оскільки ми всі наші колядки переказуємо, переспівуємо, і наші традиції не вмруть, бо тому що ми від покоління до покоління передаємо ці прекрасні колядки. І тому нинішній день є той доказ того, що ми свою мову, свою культуру зберігаємо, передаємо. І ми сильна нація, ми переможемо. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Дякую вам!
Низько кланяюся вам, шановні учасники, аматори народного мистецтва, що сьогодні таким е, грудневим зимовим днем приїхали, щоб поколядувати для вас, тлумачани. Тлумачани, я щиро дякую вам, що прийшли сьогодні пошанувати наше мистецтво, наші народні традиції. Як казали хлопці, е, е, війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Якщо ми ще колядувати не будемо, то ми нацією не будемо. Тому сьогодні, можливо, десь хтось і може осуджує нас, що ми співаємо. Ми не співаємо. Ми прославляємо Ісуса Христа. Ми е, зберігаємо наші традиції, аби передати прийдешнім поколінням. Бо є традиції, звичаї, це є той стержень, той корінь, який утримує всіх нас як нація. Просим тебе, царю, просим нині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.